Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки без бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я будуть направлені для проходження військової служби у частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, на їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. Вказані заходи мають на меті покращити якість роботи ТЦК та СП і забезпечити дотримання принципів соціальної справедливості, що сприятиме зміцненню братерства, бойового духу, а також взаємоповаги у військових колективах, йдеться у повідомленні. В Генштабі підкреслюють, що у період з 2022 по 2025 рік здійснено заміну, ротацію всіх керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. На даний час майже 70% військовослужбовців ТЦК та СП уже мають бойовий досвід. Захисники і захисниці, які отримали поранення, контузії під час бойових дій, на сьогодні складають близько половини усього особового складу ТЦК та СП. 20% персоналу ТЦК – цивільні особи, тобто працівники Збройних сил України, додали в Генштабі.